Проводимо завершальний етап Добропільської операції. Це раз. Так, тобто ми далі стискаємо кільця, ну і велике кільце, значить, оточення, яке ми зробили, провели, да. Намагаємося просунутися далі і ще намагаємося взяти ще одне, зробити, ну, ще один такий маневр. Далі, значить, по Курщині ми й досі тримаємо цю буферну зону на самій Курщині для того, щоб не просувалися, вороги не просувалися в бік Сум. Сумщина, ми зачистили територію, ту, на яку просочився противник. Далі відштовхуємо їх до кордону. Значить, там вже лишилося зовсім трошки, там разом працюємо разом з десантно-штурмовими військами. Так само, як і на Добропільському напрямку, тобто основні сили – це штурмові підрозділи, да, наші і десантно-штурмові бригади. Значить, далі по Серебрянський ліс, візьмемо Лиманський напрямок, Куп'янський, кругом працюють наші підрозділи. Зараз Запорізький напрямок, противник намагається там знову атакувати, просочуватися, зачистили знову господі, перепрошую, Приморське, Плавні, і противник знову намагається прорватися, ми його знову зупиняємо. Тобто сьогодні штурмові полки, штурмові підрозділи сьогодні працюють по всій лінії фронту. Сьогодні ми зупиняємо всі прориви, всі просочення, всі переміщення, де тільки з'являється противник, ми кругом з'являємося, кругом. У них велика кількість народу, велика кількість людей, особового складу. І коли в них стоїть задача, там, припустимо, просочитися, як на теперішній час, вони намагаються новою тактикою там цих тисячі порізів, да, вони намагаються просочитися якомога глибше, і незважаючи на те, що вони там будуть нести втрати.